Готую чиабату. Борошно сімсот п'ятдесят, живі дріжджі п'ятдесят. Вода шістсот. У мене закінчилася питтєва вода, і я додав п'ятдесят грам молока, але, але ви беріть тільки воду. шістсот грамів охолодженої, холодної води. А можна навіть поставити на півгодини в заморозку. Процес займе десь хвилин сім-десять. Так, вимішуємо наше тісто, поки воно не почне відлипати від стінок і не почне збиратись в один ком. Тобто, якщо вам при замісі захочеться додати трохи борошна, ну, попрошу цього не робити. На виході у вас повинно вийти ось таке тісто. Далі додаємо топінги. У мене тут е, маслини, олівки, сіль, перець, е, вялені томати та чорний ферментований часник. Е, можна і без нього робити, але з додаванням чорного чеснока ви виводите любу страву, навіть там звичайну жарену картоплю смажену, на новий рівень. Якщо вам впадло ферментувати його самому тридцять п'ять-сорок днів, можете написати мені в Дірект, я підкажу, де його купити. Коротше, додаємо наші топінги, перемішуємо тісто десь секунд тридцять, щоб просто воно рівномірно вимісилось. Тісто розділив на чотири майже рівних частини, десь по триста сімдесят п'ять грамів. Роблю ось таку обминку, тобто кожен край, кожен кінець накриваємо з чотирьох сторін. Руки змазую маслом. Повторюємо наш процес з обминкою ще три рази з інтервалом в півгодини. Ось так от повинно виглядати ваше тісто перед останньою обминкою. Дуже ніжне, ух, пузирчате, але воно цілісне, тобто воно не розпливається, воно тримається комком одним. Ну і момент перекладання, тобто ми це робимо максимально акуратно і максимально швидко. Напевно, можна це їх випікати в формах або з цими ковриками лляними, щоб бортики робити, але у мене бортиків нема. Коротше, а, ков, бортиків, ковриків. А, підпиляю мукою і дуже акуратно Виймаю ляп нашу першу і другу. Тобто у мене на так, а, формую. А, от таким. О, блядь, яка офігеть. От таким чином я її формую. Раз. І з другою роблю те ж саме. Ляп. Е, ці штуки трохи менше. Ось, і я буду випікати ось такі, ось такі штуки п'ятнадцять хвилин. Тобто духовка, ну, розігріти духовка це обов'язково. Ну, думаю, це, про це говорити не треба. Коротше, залишу отак от і несу. Вже нічого перекладати не буду. Хотілося б, щоб вони були по центру, але пофіг. І якщо є така можливість, то краще після випікання перекладувати її на ось таку решітку, щоб вона і знизу остигала, щоб дно воно не запарювалося. Ну, для дому це не дуже, напевно, має значення, але ну, якщо є можливість це зробити, то чому б це не зробити? Ну ви тільки подивіться на цей пухляш. Боже, які вони сексуальні. М-м. Кайф. Блин, меня аж трясет, трусит от этого запаха.